Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадій. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. І сонце світить нам усім.